Потріскані колони і балки та стіни, із яких тече вода. Такий вигляд зараз має одне із трьох найбільших бомбосховищ Рівного, яке вміщає 1000 людей. Таким воно було не завжди. Укриття почало сипатись нещодавно. Про це розповіла представниця власника сховища.
Через наявність будинку над бомбосховищем там потріскані колони. Але рішенням Рівненського міського суду, яке вступило в законну силу, це нормально. Відповідно, рішенням суду потріскані труби – це нормально. Підтоплює зараз бомбосховище саме той будинок, який виріс на ньому ж. І саме люди з цього будинку ховаються далі в цьому бомбосховищі. Тобто вони затоплюють самі себе.
Як пояснює Юлія Вітрук, вина цьому будинок, який звели на укритті. Та, як виявилось, про специфічне місце розташування споруди повідомили далеко не усіх власників квартир. Дехто про це дізнався на початку повномасштабного вторгнення.
Та ні, такого не в курсі. Та йди.
А взагалі, чи знаєте, чи ходите в це укриття, коли тривога?
Куди? Всі ходять.
Тобто ходите в це укриття, але навіть не підозрювали, що на ньому стоїть будинок?
Ну як, уже знаю, як почалась війна, а раніше ні.
Чи вважаєте ви, що це безпечно?
Я не знаю. Тут фундамент такий, що можна ще 5 поверхів зверху поставити.
Однак і ця новина не налякала. Жінка переконана, що споруда як стояла, так і буде стояти.
Можливо, там якісь там хтось щось там якісь вентиляцію якусь там і розбомбив, через те й тріщини пішли, але ну не за того, що тут будинок стоїть із-за цього тріщини. Я не знаю, для чого хто таке видумав. <laughs> Я не знаю, можливо, комусь заважає цей будинок чи бомбосховище. Значить, написати так, як он на будинках пишуть. Небезпечно падає плитка, так пишуть. Написати, небезпечно може завалитись бомбосховище.
Багатьох мешканців будинку не хвилює те, що перекриття у бомбосховищі руйнується, адже ця проблема не стосується їх безпосередньо. Поки що. Однак є й ті, хто навіть знаючи про укриття під будинком, придбали тут житло, та от станом бомбосховища не поцікавилися.
Ми це знали ще раніше, що він на укритті. Думаю, що це безпечно, це 2 хвилини і ми в укритті. Його ж здали в експлуатацію, коли почалась війна, і влада перевіряла і дозволила людям туди спускатися.
Проте Олександрі та її родині забули наголосити на тому, що будинок стоїть у центрі бомбосховища. Ба більше, власники укриття неодноразово намагалися з'ясувати, чи мав забудовник дозвіл на будівництво і чи не постраждають від його дій люди. Адже наслідки, до яких може призвести обвал бомбосховища, представниця власника укриття навіть боїться озвучити.
Рішенням суду, що колись цей будинок впаде і завалить бомбосховище, це також буде нормально. Будинок виріс задовго після купівлі цього бомбосховища, і коли вони його будували, то вони знали, що там є бомбосховище. Ми зверталися до ДАБІ, ми зверталися до суду. Рішенням суду, яке вступило в законну силу, встановлено, що будинок ніяким чином не заважає функціонуванню бомбосховища, не є перешкода до нього зайти, тому станом на зараз будинок є законним.
Однак на сьогодні ДАБІ ліквідована, її функції зараз виконує управління архітектурно-будівельного контролю. Відтак говорити про законність будівництва на бомбосховищі чиновники не беруться.
Ту ситуацію конкретно описати я вам не можу, тому що процес був давній і наше управління навіть не було створено на той момент. Але якщо є технічна можливість, тобто несуча здатність конструкції, стан конструкції може дозволити проведення реконструкції, то її можна проводити. Проектна документація, знову ж таки наголошую, повинна бути розроблена відповідно до державних будівельних норм, відповідно, ніяких проблем немає.
Та й вплинути на ситуацію чи хоча б взяти її на контроль чиновники не можуть, бо у воєнний стан управління не має права проводити перевірки, а за станом самого бомбосховища мають слідкувати його власники. Попри рішення суддів та результати інспекцій, острах мешканців будинку нікуди не зник, адже хто подбає про їх безпеку під час перебування в укритті та у помешканні, ніхто не знає. Передбачити, чого очікувати від потрісканих колон у бомбосховищі, неможливо. Залишається сподіватися, що новозведений будинок і незадовільний стан укриття не призведе до катастрофічних наслідків. Дарія Солодовник, Михайло Мандзюк та Богдан Корб'як, телеканал ITV.